До вашої уваги житловий будинок загальною площею 312 квадратних метрів, окремо стоячий, будинок на два входи, земельна ділянка 7 сотих, ландшафтний дизайн, місце для грядочок, садочок. Дуже гарна локація, затишне тихе місце, прибудинкова територія велика, будинок ззовні утеплений. Піднімаємось у будинок. Якісні вхідні двері. Заходимо в будинок. Просторий вхід, коридор, спальна кімната, гарна, велика, затишна. В праву сторону буде кухня. Кухня дуже простора, сучасна, облаштована повністю меблями, побутовою технікою. Є все необхідне для комфортного користування. Санвузол з вікном. Дуже гарно поступає денне світло. Далі проходимо у вітальню. Вітальня також дуже красива. Є де розмістити великий стіл для гостей. З вікна краєвид на лісосмугу. Тут є невеличка кладова, де можна поскладати речі, якими постійно не користуєтесь, та дитяча, світла, гарна.